Слава Ісусу Христу! Третя година. Ми знову онлайн молимося спільно на нашій молитовній варті при Стрітенській свічці. У цей складний час для всієї України, а сьогодні і для нашого Люботина, після того, що відбулося зранку, я думаю, що саме наша молитва має звучати з призивом до Бога про зупинення цієї війни. Не просто про зупинення, а про навернення і покаяння наших ворогів. Тож, цей день, в цю годину я прошу всіх, щоб ми молились без ненависті, без гніву, але з проханням про те, щоб Господь Бог розтопив серця наших ворогів, просвітлив їхній розум, щоб їхні дії були скеровані на те, щоб повернутися додому, зупинитись там, де вони зараз є, розвернутися і просто піти до своїх домівок. Для розважання ми сьогодні візьмемо стихи із тридцятого псалма. В руки Твої віддам дух мій, визволити мене, Господи Боже, істини. Віддати свого духа Богові – це означає, що прийняти все те, що хоче від мене Господь. Коли Христос був у Гетсиманському саді, Він молився. Він молився, як звичайна проста людина, адже знав, що його може чекати.
І молився, і як проста звичайна людина він просив Бога помилування. Просив те, щоб Господь Бог його врятував від тих терпінь і страждань, які він пережив. Радше не то, що він пережив, а те, яке він думав, е, мав пережити. Але сила Христа полягала в тому, що він цілковито довірився своєму батькові. Він віддав свого духа Богові. Тобто не життя, а духа. Тобто він дозволив, щоб Господь Бог керував його думками, щоб Господь Бог керував його діями, провадив його. І це дало йому силу. І як ми знаємо, що після тієї молитви, коли Христос сказав, хай буде твоя воля, Господи, а не моя, то ангели приступили до нього і служили йому, кріпили його, давали сили. І тому в цей час, цю хвилину просимо, щоб Господь Бог кріпив нас, а для цього маємо віддати йому свого духа в тому значенні, що приймімо його волю, але при цьому ми маємо жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Бо Ти сила моя і пристановище моє, і задля імени Твого Ти попровадиш мене і пригоду... прогодуєш мене. Коли ми довіряємось Богові, значить тоді Бог бере повністю за нас відповідальність.
Так як тварина, яку людина приручає, довіряє своєму господареві своє життя, і господар дбає про неї, годує, піклується. Так само, ну, я не кажу, що ми як тварина, але я маю на увазі той момент, що тварина тоді довіряє своєму господареві, довіряє своє життя, бо знає, що її господар буде дбати про неї, не дасть їй пропасти. Отака сама має бути довіра в нас до Бога. Якщо я віддав свого духа Богові, то я знаю, що Бог про мене попіклується в будь-який спосіб, але Він не дасть мені загинути. Це має бути викарбовано в наших серцях, в нашій голові, незважаючи ні на що і ні на які обставини. Але якщо я знаю, що я в руках Божих, що я повністю віддав йому своє життя, то Бог мене завжди охоронить. І я вийду переможцем з будь-якої ситуації. І ми вийдемо переможцями. Просто довірмо своє життя Богові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй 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 нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Господи, віддаємо своє життя, свого духа в Твої руки. Подбай про нас, охорони нас, будь щитом для кожного, хто є в Твоїх руках, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого.
Святого Духа. Амінь.
В шостій годині, нагадую, вечір ми сьогодні молимось молитву в домашній церкві, в дев'ятій годині вечора у нас є молитва онлайн. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.